Чому? Чому ми тримаємося за знайоме, якщо воно нам болить чи навіть потенційно фізично небезпечне? Звідки цей страх змін? Ну, в першу чергу, це має біологічне коріння. Наш мозок запрограмований нас захищати, тобто шукати безпеку, уникати будь-якої потенційної небезпеки. А якщо ви хочете змінити роботу, хочете піти від чоловіка, від жінки, а хочете сепаруватися від мами чи тата, чи бабусі, будь-кого, мозок це сприймає як потенційну небезпеку. А, навіть якщо ситуація дуже неприємна, мама вас постійно аб'юзить, дружина вас постійно аб'юзить, але ви вже знайомі із цією ситуацією. Ви знаєте, що ви прийдете додому, і навіть якщо ви захочете замовити їжу чи захочете їсти рибу, а вам дружина скаже: ні, сьогодні ми будемо їсти м'ясо, бо ти хочеш м'яса. А, тобто ви знаєте, чого очікувати у подібній ситуації, і це створює у вас ілюзію контролю. При зміні все потрібно переосмислити, адаптуватися, все робити по-новому, виробляти нові звички, нові маршрути, бо якщо ви підете від матері, чоловіка чи дружини, вам доведеться переїхати в інше місце, то вам елементарно навіть дорога додому вже буде зовсім іншою. Тим більше, якщо ви надумаєтеся змінити роботу, то спочатку вам ще й потрібно буде знайти нову роботу, а це писати нові резюме, ходити на співбесіди, готуватися, нервувати. Уявіть собі, від чого ваш мозок вас захищає, від скількох турбот. Тобто, по факту, мозок реально захищає нас від якихось хвилювань і турбот. Він каже, ну тобі ж це знайомо, ти знаєш, як із цим справлятися. Навіть якщо ти ходиш із синяками, ти знаєш, якою тоналкою користуватися. Для чого тобі додатково витрачати енергію? Також, звичайно, є психологічне, психічне підґрунтя, коріння ось цього страху зміни. Зміни кидають виклик нашій ідентичності. Припустімо, якщо я зміню роботу, ким я тоді буду? Тут мене вже знають, поважають, знають, чого від мене очікувати. Я знаю, чого очікувати. Я знаю, хто я тут. А коли я зміню роботу, ким я тоді буду? Наступне, у дитинстві нас вчили: не висовуйся, будь обережним, І це формує в нас глибокі внутрішні установки, які тихенько собі там дрімають, і вони активуються в ось ці моменти, коли ми вирішуємо, що хочемо щось змінити. І, звичайно ж, вони активуються і такі е-е-е, ні, нас мама, тато, вчителька, ще хтось вчили. Цього робити краще не потрібно, треба бути обережним, треба собі сидіти тихенько. І м- багато людей живуть за принципом краще знайоме погане, ніж хороше, але незнайоме. І тут ось такий парадокс, він просто, якщо чесно, мене саму лякає, тому що навіть знайомий біль, навіть знайомий біль безпечніший, ніж незнайоме, хороше майбутнє. Це сумно. Які бувають види страху? Страх осуду, страх невдачі, страх удачі, страх невизначеності. Дуже страшно, почнемо з останнього, страх невизначеності. Людина, наприклад, працює на роботі, вона тут все знає, все знайоме, і їй, припустимо, потрібно змінювати роботу, і, як я вже говорила, потрібно писати резюме, стільки всього потрібно робити. І це реально людину лякає. Я залишу цю роботу, і що буде далі? Незрозуміло, чи я отримаю кращі умови, незрозуміло, чи буде в мене вища зарплата, незрозуміло, чи в принципі я отримаю нову роботу. А що подумають батьки? І тут підключається ось цей страх осуду. А що про мене подумають інші? Батьки оплатили мені навчання, на мене покладали надії. А Галина Петрівна у восьмому класі казала, що з мене буде просто прекрасний хімік, а я тут надумала піти в малювання. Я ж не, не оправдаю надії ось цих всіх людей, які на мене покладали ці надії, які розраховували на мене. І тут дуже часто людина забуває, що окей, вони покладають на тебе надії, але твоє життя жити не їм, а тобі. Підбираємося до страхів таких цікавих, як страх невдачі і страх удачі. Справа в тому, що зазвичай прийнято вважати, що людина боїться тільки невдачі. Типу, якщо в мене не вдасться, і що потім? Ну, зазвичай це запитання завжди звучить, а що потім? А, і ось цей страх дуже лякає. Але дуже недооціненим є страх саме удачі. Чому? Тому що, припустімо, візьмемо ту ж ситуацію з роботою. Людина думає, от у мене зараз є робота, і я получаю там, наприклад, сто грошей. Я піду на нову роботу, я пройду цей весь тернистий шлях, напишу резюме, порозсилаю, буду ходити по співбесідах. Я знайду роботу, піду на роботу, мені заплатять двісті грошей.
І що тоді? Я отримаю кращі умови, мені будуть більше платити. І що тоді? Я маю працювати там вдвічі більше, від мене ж будуть очікувати чогось більшого, а якщо я не впораюся, і ось ці е, думки в голові, вони починають розкручуватися, і вони просто створюють для людини настільки нестерпні, уявіть собі, думки реально причиняють людині фізичний біль. Тому що від цих думок людина йде, починає їсти, людина починає крутити живіт, людина починає реально фізично погано себе почувати. Ми вже, звичайно, говорили трошки про втрату ідентичності, і тут цей страх теж дуже добре спрацьовує, тому що, припустімо, я ж завжди була тою, наприклад, хто рятує, хто допомагає писати звіти, хто допомагає то, хто робить то. Тобто людина знає, ким вона була, а на новій роботі вона не знає, ким вона буде. Вона ось цій своїй старій ролі вже дуже сильно загралася, вона до неї звикла, і вона боїться, що ось цьому своєму новому амплуа вона просто не впорається і навіть боїться сама себе не впізнати в ось цій новій ролі. І як цей страх проявляється в, на рівні поведінки? В першу чергу це, звичайно ж, самосаботаж, прокрастинація і надмірне планування замість дій. До речі, людина буде дуже багато планувати. От завтра, як сяду писати резюме, як почну вивчати, як правильно написати резюме, як почну шукати компанії, в яких би я хотіла працювати. Ось ці думки. Потім паралельно будуть думки про, ну це навіть не думки, це скоріше ідеалізація минулого, ідеалізація того, як їй зараз, в принципі. І людина, врешті-решт, таким чином саботує своє хороше майбутнє і свої можливості. Як працювати із страхом? В першу чергу потрібно нормалізувати страх. Що це означає? Так, я боюся, але боятися у даній ситуації це нормально, тому що ну, я вперше це роблю. Чи навіть якщо я змінюю роботу, ну якщо ми вже взяли за приклад роботу, якщо я змінюю роботу не вперше, то із цієї фірми я вперше звільняюся, я вперше йду на нову фірму, чи в будь-якій ситуації. Тобто це нормально, боятися це нормально, страх змін є нормальним. Також потрібно розкласти ось цей страх на маленькі кроки. Що мається на увазі? Ми формуємо велику ціль, потім розбиваємо її на мікрокроки і не залипаємо на тому, яка грандіозна ціль, мета у нас попереду, а фокусуємося на ось цих маленьких кроках. І це допоможе нам уникнення, знаєте, ось цієї прокрастинації, і коли ми просто переключаємося, замість того, щоб робити якусь одну справу, переключаємося на вісімнадцяту, двадцяту. Тому дуже важливо розкласти ось ці зміни на маленькі кроки.
Наступне, що я дуже часто використовую у своїй навіть персональній роботі, це а, робота із уявленням найгіршої ситуації, тобто ти собі фантазуєш, як найгіршим чином може закінчитися вся ця взагалі твоя задумка, ця вся ситуація. Тобто малюємо найстрашнішу картинку і думаємо, як ми зможемо це пережити. І е, насправді, врешті-решт, е, все не так жахливо, як нам здається, тому що е, коли людина живе, чи, наприклад, працює, хай бухгалтером, чи фізиком, хіміком, не знаю де, на якійсь одній роботі, вона дуже довго працює, вона має цей досвід, і вона має вже якусь певну репутацію, то вона завжди зможе, навіть у випадку будь-якої невдачі, вона завжди зможе повернутися до цього життя, до цієї моделі, нехай не на цю роботу, то на дуже схожу, із схожими умовами, із такою ж зарплатнею, можливо, навіть кращою, ніж там людина може собі уявляти, що все це крах, це кінець і все буде погано. Це дуже важливо, ось уявляти найгіршу ситуацію, це спрощує, в принципі, загальну ситуацію, тому що людина дуже сильно може себе накручувати, але накручувати як типу «Ой, Боже, що буде?» і не уявляти, що буде. Саме тому це дуже важливий крок. Накрутити себе максимально, але проговорювати, в принципі, дуже корисно це робити в підтримуючому середовищі, яке створює коуч чи терапевт, але і самостійно це теж можна робити, але проговорювати вголос чи, чи прописувати для того, щоб це було структуровано. Також можна шукати підтримуюче середовище. Що це означає? Точно, якщо ви шукаєте нову роботу, точно є люди, які теж шукають нову роботу, і в інтернеті повно ем, таких форумів, ем, чи, наприклад, у Фейсбуці є групи «Шукаю роботу», і в чатах там, е, в коментарях ви знайдете точно людей, які шукають роботу. Е, якщо це пов'язано із аб'юзом, то е, ну, тобто не сто, навіть не сто відсотків, а тисяча відсотків я знаю, що є дуже багато і груп, і є спеціальні організації, які допомагають. У будь-якому випадку середовище можна знайти, якщо у вас такого іще немає. Ну і саме головне, що у вас є і що ви повинні знати, що у вас є така можливість звернутися, наприклад, до мене чи до будь-якого іншого коуча, який вам відгукується. Тому що чим глибший страх, тим, тим краще допоможе супровід спеціаліста. Ось у цьому, я кажу, безпечному полі попрацювати. А тепер хочу дати коротеньку вправу для роботи із страхом. Це потрібно буде писати.
Спочатку підготуйте листочок, ручку, якщо є можливість, нажміть на паузу, якщо потрібно, і записувати собі відповіді. Можна навіть у коментарях, я буду дуже вдячна за це, записувати у коментарях. Перше запитання, на яке ви собі маєте дати відповідь, а чого я хочу врешті отримати. Тобто, от я йду на цей крок, і що я хочу отримати в результаті. Тобто, якщо я йду від чоловіка чи від дружини аб'юзер, то що я хочу врешті отримати? Я хочу, щоб я хочу їсти м'ясо тоді, коли мені хочеться. А якщо я сепаруюся від мами, то я хочу нарешті приймати самостійне рішення, і я хочу, щоб вона мені не нагадувала, коли мені потрібно вдягати шапку, не забігала до мене у ванну, коли я там миюся, не міняла мені простинь, я хочу сама приймати рішення, коли я хочу змінювати простинь, і, ну, і, тобто, і так далі. Ви прописуєте для себе, які зміни я хочу, але боюся, тобто і сам результат. А, Друге, це теж е, відповіді на ці запитання я рекомендую реально записувати, тому що це допомагає. Просто спробуйте. Зараз ви можете цмокати, там, возмущатися, щось може вам не подобатися, але просто спробуйте. Від цього гірше точно не буде. А запитання наступне. Що насправді я боюся втратити? Прості страхи, що ми говорили. Що це може бути? Страх ідентичності. Бо ви не знаєте, ким ви будете. Тобто у людини є дуже багато страхів, чого вона насправді боїться втратити. Коли, ну, я зараз озвучу це, воно дуже незручне запитання, через то мене називають незручним коучем. Запитання, яке я задаю в особистій роботі, це яку вигоду ти отримуєш, коли ти нічого не змінюєш. Тому що в будь-якому випадку, якщо ви не змінюєте, значить вас це влаштовує. Якщо ви живете в аб'юзивних стосунках, то ви отримуєте свою вигоду, як би це жахливо не звучало. Як, яка ця вигода може бути? Наприклад, ви можете піти до подружки поскаржитися. Ви можете виправдано з'їсти зайвий шматочок тортика, тому що вас образили. Якщо вас не влаштовує робота, ви завжди маєте про що поговорити в компанії родини чи в компанії друзів. Тобто людина завжди робить так, як краще для неї у конкретно цей період її життя. Тому дайте собі відповідь. Це неприємні запитання, звичайно, і ваш мозок буде намагатися вас теж від цього захистити. Але дайте собі відповідь, що я отримую, не змінюючи ситуації.
І останнє запитання, яке сьогодні там в цій міні-вправі. Що я втрачаю, залишаючись на цьому самому місці? Які перспективи, які можливості я втрачаю, залишаючись тут, у цьому місці? Якщо ви додивилися до цього моменту, я сподіваюся, що додивилися, я чекаю від вас коментарів, вподобайок, підписок. Чекаю також запитань, тому що, скоріше за все, у подібних, на, у подібних темах в обговоренні зазвичай завжди дуже багато спротиву, багато «та ні, у мене не так» і е, багато спротиву словом. Тому чекаю ваших заперечень, запитань і е, якихось своїх висновків у коментарях. Дякую. І підсумок сьогоднішньої розмови. Страх змін, він не ворог. Це просто сигнал, що ви уже знаходитеся на шляху. Не варто цього боятися. Варто задавати собі правильні запитання і давати на них чесні відповіді. Якщо не можете цього робити самостійно, приходьте до мене в особисту роботу чи в якісь мої проекти, мої продукти. Заходьте в шапку профіля, там все є. Закрий рот і їж. Боже, моє улюблене.